Останній скандал з Лободою, до речі. Е, <laughs> і концерт скасували. Осокор Резиденс, якось той заклад так називається. Е, Є ще в нас Ані Лорак, яка гастролювала там, отримувала гроші звідти, просто качала бабки разом із Лободою там, вони отримували всілякі там статуетки від цих рашистів. Все в них було нормально. І це ж не тільки дві цих особи, Лобода, там, Ані Лорак, ще не, зараз не згадаю, можливо, ви ще згадаєте когось, які потім після двадцять четвертого лютого вони назароблялися бабла, там собі нормально себе почували після дві тисячі чотирнадцятого року. І тут такі, ой, а ми ж українки-україночки, а давайте ще Лобода приїде сюди і зробить концерт. Як ви до того поставились, і чи, чи це теж нормально чи ненормально після того, як ти е, ну, закривала очі, там, я там вне політики, а потім ти розповідаєш, яка ти україночка. Як до цього ставитись взагалі? Чи адекватно проводити такі концерти з такими особинами, як Лобода?
Е, дивіться, ні, це неадекватно максимально. Е, мене це відверто бісить. І я не розумію, чим думають організатори цих концертів, тому що Лобода, так, можна, ну, тобто ми всі донатимо. У відсотковому співвідношенні, да, вона, можливо, там е, так само донатить, як і ми, просто сума більша, і що за це їй пробачати якісь е, штуки, які вона робила раніше, то, то давайте всіх тоді пробачати, да? Мені видається, просто суспільство ще формується у нас і дуже повільно формується інститут репутації. Через це е, такі артисти, як Лобода, їм дається такий якийсь карт-бланш від деяких людей, які ще не сформували свою е, громадянську позицію, і вони трошечки, вибачте за фразу, не відчехляють, де вони і що вони, тому що е, Лобода, Іван Дорн, Марув, не знаю, хто там ще при-, вер-, може повернутися, не знаю, T-fest, який виїхав звідти, він начебто українець, гурт «Нерви» чи хтось інший.
Угу. Угу.
Якщо вони всі захочуть тут приїхати, я, я сподіваюся, що наше суспільство і я особисто буду все робити, щоб такі концерти не відбувалися, тому що вони забирають просто по-простому місця у, на концертах у якихось більш талановитих артистів, які роками працювали тут, будували тут справді українське, український культурний простір, а не однією попою сиділи на двох стільцях. І для мене це ганебно, те, що е, такий майданчик дозволяє собі і висловлювання в те, що це, типу, нормальна співачка. Тобто вони легі-, вони легітимізують її повністю. А тим паче, спираючись на історію того, що Охматдит взагалі не знав, е, що їм будуть допомагати, е, то яким чином взагалі організатори організовували цей концерт?
Угу.
Ну, тобто, це максимальний непрофесіоналізм як зі сторони громадянської, як і зі сторони просто організації. І я думаю, що слава Богу, що у нас настільки вже розвинене суспільство, що ми потихеньку можемо без пікетів і без нічого просто е, активністю в соцмережах відмінити ось такий ганебний концерт.
Що раніше того не вдавалося, тому що ми ж пам'ятаємо і інших там російських виконавців тягнули, це до двадцять четвертого лютого було, я жахливо просто люто був проти цього, якщо ти розумієш, що ця свинота підтримує цей режим і просто ходить і посміхається, і тут ми зрозуміємо, що він звисока на нас дивиться, як московити це зазвичай роблять. Давай не про цих паскуд, а про нашу квітучу музику, яка розвивається, її стає дедалі більше, вона стає якіснішою. Я, на що би ви зараз звернули увагу з українського музла такого, яке, яке б могло задовольнити потреби тих, хто слухає там російську музику, можливо, їм якось допомогти перейти, відмовитися від російської музики і показати, що ось є українська музика, і вона навіть краща. Чи такої кращої музики все ж не, не вистачає нині на ринку?
Е, тьма тьмуща української якісної музики і стовідсоткових відповідників, не знаю, тому ж самому Моргенштерну чи комусь там, кому треба замінити Цоя, ми е, не знайдемо, тому що треба розуміти таку штуку. Ми живемо в різних е, парадигмах. Ми ж, у нас дві різні нації, і не буде музика у нас, просто наша культура не буде така сама, як в Росії. Але у нас є купу класних артистів. Наприклад, якщо це реп, всім дуже раджу послухати е, виконавця Отоя, раджу послухати Ольфуска.
О, вийшов новий альбом у нього. От я слухав його, він такий...
Так, прекрасна робота.
Називається «Недовготривалі відносини». От раджу послухати, я просто спостерігаю за його творчістю, і цей альбом, ну, вийшов класний, реально круто вийшло. Там, ну, він там такий, не те, щоб там якийсь скучний реп, там тексти класні. От, і музика там прикольна, вона така різножанрова, так що радимо вам послухати отой, наприклад. Перелічи ще кого можна, ну, з цієї ж е, реп-тусовки української можна слухати. Я, можливо, до щось додам.
Реп-тусовки. Обов'язково треба, Е, Обов'язково треба послухати Ойфуска. Е, у нього два класних є от останні релізи. Називається один «Логос». Це неймовірної якості як і відеоробота, так і по саунду дуже крута робота. Е, так само раджу послухати е, молодого репера Нестора. Дуже крутий, потужний виконавець. Е, Боже, українського репу настільки багато, що я не знаю, там десятки цих нових реперів. Можна послухати е, класного молодого виконавця Фігурата. Це більш качовий такий реп. Е, я не знаю, український реп, я нещодавно от робив випуск саме про новий український реп, і я нарахував е, тих, кому я респектую особисто, сімнадцять людей. Е, обов'язково must have для, для всіх е, слухачів української, поціновувачів репа, це обов'язково Паліндром.
Угу.
Е, Паліндром – це глиба,
Йо, про, про нього хотів сказати теж там. Угу.
це глиба українського репу, і, е, можливо, хтось хоче замінити Оксімірона сенсами і всім іншим. Паліндром е, це трошки про, про інше, але це про українську ідентичність, про те, як е, зростала особистість в оцьому всьому пострадянському просторі, і як він себе виховував і доріс до такого крутого артиста. І тексти його наповнені величезними сенсами і мають купу відсилок. Кому це подобається в репі, це просто артист для вас. Паліндром, і можна його послухати ще творчість в колективі Глава дев'яносто чотири, думаю, вам також може сподобатись.